Друзі, всім привіт! Сьогодні я знову на рибалочці. Буду пробувати упіймати судака, щуку, окуня, а там що вийде. І так, більш за все я знову настроєний на окушка. Невеличкого, який попадеться, а там хто його знає. Тому сьогодні, значить, у мене буде рибалка сугубо на ракообразні жуки і все проче. З чого я розпочну? А розпочну я вам зараз покажу з чого. Дивіться, мій чудо-чемодан. О, дістаю я з нього оцю коробочку. От так от. Дістаю я, значить, Crazy Flapper. Ну, цей покусаний, ладно вже. Візьмемо цілого. Crazy Flapper два з половиною дюйма лайм колір. Я от сюди ложу. Далі. Це у нас Crazy Flapper манжет. О, дивіться, він уже тягає. Я поки тут розбираюся, він уже тягає он рибу. Забагрив? Красавчик. <laughs> Ладно. Поїхали далі. От. Далі Crazy Flapper я отакого синього ложу. Вогняну морковку Crazy Flapper ложу. Я ложу шартрес. Далі я ложу Lemon Point. Це у нас Crazy Flapper Мотель. Далі це у нас Фіолет Crazy Flapper. Та й, по-моєму, і все. О, кстати, є у мене ще отакі рачки. Ну, цей погризаний, ну нічого, ми його ним теж скористаємося. От, у мене тут є цілий рак. Зараз дістану його. О, цілий рачок. Він у нас на останок буде. О. Це люкс, лох люкс, по-моєму, щось таке. От, от ці приманочки ми сьогодні з вами будемо пробувати на них піймати. І так, поїхали. Сьогодні, значить, у мене буде паличка Азура Савада ікс пі. Тест вісім двадцять вісім, зріст два дев'яносто дев'ять. І катушка Forton чотири тисячі. Значить, шнурочок нуль вісім по японській класифікації. І вже я от собі поставив шартрес Crazy Flapper два дюйма з половиною і вагу вісімнадцять грам. Тому, друзі, поїхали пробувати ловити. Гайлала! Ну що ж, друзі, поїхали пробувати щось упіймати. Перший бросок пішов.
Вітер боковий. Ну нічого, ми справимось. Чому саме вісімнадцять грам я поставив? Тому що в мене боковий вітер і мені саме комфортніше ними працювати. Можливо, можна ще й поставити шістнадцять або чотирнадцять грам, ну я з розрахунком того, щоб можна якомога далі кидати. Бо чим менша вага, тим дальність польоту відразу зменшується. А так як у мене палка досить висока, ось це, звісно, тоді в мене і парус. Ух, парус шнура досить таки великий. Тому досить таки непогано, коли велика вага стоїть. Надо просто пробувати шукати от эту середину. Окунь якось так б'є з цим зеленчанням. А то таке, знаєш. Так, ну що ж, шартрез свою роль виконав. Хай окунь відпав у мене, але ж він все ж таки є. Невеличкий, хай йому грець. Мог би такий хоча б кіло на два. Як на Дніпрі. Ну, до двох.
З половиною.
Да. Асто, ну, клішні вже половину відкусили. І лапу одну відкусили. Ну нічого. Попробую в равномерочку пройтись, подивитись, що з цього вийде. Ні, в равномерочку не хоче, тому йдемо знову на класичний джиг. Два оборота, пауза. Так, що я вирішив? Дивіться, значить, мого Крезі Флепера з'їли вдоль і впоперек, досить таки непогано його понадкушували. У мене стоїть вага вісімнадцять грам, я зараз буду зменшати до шістнадцяти грам. Чому так? Тому що парусність буде більша і окуню буде гораздо проще його упіймати. І одягаю шістнадцять грам. І да, підігнув я крючок трохи, розігнувся щось у мене.
О. Так, от така у нас з вами нехитра приманка. Ціла готова. Давайте поближе покажу. От така наша приманочка, шістнадцять грам, шартрес, два і п'ять дюйма, гачок двійник по флагманській маркировці восьмерочка. Тому поїхали. От так от. З'їли, можна так сказати, Крезі флепера. З'їли, но не доїли. Відпрацювала штука. Ще трошки покидаємо, перейдемо на іншу з вами приманочку кольором.
Це вже Жигулі.
Опа. От так от, дивіться. Окунь ковтнув повністю. Ну, шартрес себе показав досить таки непогано. О. Зараз поставимо іншу. Зараз поставимо лайм. У мене на черзі стоїть. От така, от такий колір. Лайм. Поїхали пробувати. От, слышь, так от між цими двома деревинами, вони отам сидять. Ну, ти чув? Дверь відкрилась.
А сзади он садика открылась, да, стоит. П'ятого окунь.
Так, є, друзі.
Не Рено.
Взяв з другого заброса. Угу. Блін, це, кажись, щука схватила. Так, є окушок. З другого заброса взяв. Ну нічого, зараз ще трошки половимо. Поїхали. Так, ну що, знову лайм відпрацював. Лайм поки саме краще працює, ніж шартрес. Ну, саму покльовку я не змог показати, бо дружина якраз позвонила в цей самий потрібний час. Тому лайм відпрацював непогано. Поїхали далі пробувати. Лайм дуже мені до вподоби.
І до того ж я вам скажу, як на ставках, так і на річці лайм досить непогано себе показує. І іменно, саме іменно лайм колір в ісполненні різних рибок. І як там мальок, ізік, ракообразних лайм очень себе непогано показує. Ну, в принципі, як я і казав, дивіться, настільки жадно клюють вони, що вони просто ковтають шахту, дивіться. Просто в шахту ковтають. Отакі масенькі пердунчики ковтають в шахту два і п'ять дюйма лайм. Crazy Flapper. Оп. Ну, досить хороший колір, я вам скажу. Ну, у нього є особливість тим, що є де-не-де чорні цяточки, можливо, це і заманює їх до себе. Як би сказати, цей, цей Crazy Flapper заманює до себе окуня. А там хто його зна. Зараз попробую пройтися в равномірочку і подивитися, будуть ли покльовки чи не будуть. Бо останнім часом я звернув увагу на те, що коли в равномірочку йдеш, клювак взагалі немає. Тільки на класику джиг. Є. Сидить. Я вам кажу, друзі, це колір. Цей колір, він досить таки себе... Щука взяла, схопила щука. Щука схопила, друзі. Тяне, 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 тяне. Де тяне, тяне. Що робить? <laughs> Опа. Я вам скажу, все, відпустила. Моя щука. Ну, то була хороша щука. Давайте зараз витягнемо окунчика нашого. Дивіться, що за кунцем. По-перше, дивіться, як ковтнув лайм повністю в шахту. От, бачите, в шахту повністю ковтнув. А по-друге, от дивіться, що з окунем, от дивіться, як його розрізало. От. З цієї сторони он порізало. Хороша щука взяла, я вам скажу. Тому лайм досить таки непогано себе показує. Мотайте це собі на ус. Попробуємо ще раз.
Підемо знову в равномірочку. Це я люблю. Я в цьому році це в мене перший раз такі речі, що я йду собі спокійно, ловлю окуня, спіймав окуня і мене відразу ж хапає щука. І до того ж я вам скажу, щука непогана. Але чекати, поки вона з'їсть того окушка, чесно кажучи, ну це ж можна і свиснуть. Так, ну що ж, лайм себе непогано показує. На лайм є клюваки. І це досить таки сильно радує, я вам скажу. Зараз ще один кидочок зроблю та підемо на наступний колір. Бо я на лаймі досить таки сильно затримався, бо, знаєте, як ото знайшов якийсь один колір, одну приманку, вагу і все. І ти просто не можеш зупинитися, тому що ну, клюваки йдуть страшні. Та ні, я так подумав, чесно кажучи, не буду ще проводити ну, цей проводку лайм, тому що я не встигну до кінця свого, як там кажуть, до кінця своїх можливостей провести всі інші приманочки. Так, цей раз у нас буде з вами манжет. Непоганий колір. Ну, не знаю, чи зараз він буде працювати, чи ні. Поїхали, манжета. От такий у нас колір. Crazy Flapper два і п'ять дюйма, вага шістнадцять грам. Манжет, погнали. Розпочну з равномірочки. Чомусь так хочеться. Ні, не поїхав. Так, равномірочка нуль. Пішли далі. Джиговать.
Замітив, що тут яркі цвіта зараз херячать.
Так, ну що ж, манжет взагалі ні одного тичка не получив. Мені кажеться, що на манжет раненько дуже. Тому ми манжет ложимо назад до кращих часів. І так, беремо голубий колір. Неон голубий. Це колір більше підходить до холодної води, але ми все пробуємо. Поїхали.
Да, голубий працює неон, я вам скажу. Я, чесно кажучи, вже зневірився в нього, але він запрацював. І це, мабуть, запрацював тільки тому, що я попав в стаю окунів. А може і ні, хто його зна. Да, працює, дивіться, в шахту ковтнув. О, повністю в шахту ковтнув це все діло. Зараз попробуємо контрольний произвести вистріл. Ну, манжета повністю тиша. Ну, більш за все. Вот це щука он схопила. Дивись, не навернись. Може руку?
Ні, ні.
Вот он свою щуку муча. Все, ушла?
Ні. А ну на подержи.
Та, а у мене, друзі, он окунь взяв якраз в цей час.
Попробую сейчас перетягнути. Вийде, вийде, ні, ні. Ушла.
Ушла, да?
Зусиль.
Ну, от це взяла щука, а у мене якраз взяла, взяв окунь на вогняну морковку. А казала, що в мене камера не писала чомусь, але... Йоханий бабай. Коротше, моя вогняна морковка відпрацювала, нема клішній взагалі. В общем, що, голубий колір я витягнув одного окушка, але він один був трудовий, на голубий неон досить таки ще, мабуть, не час. А от вогняна морковка Crazy Flapper непогано відпрацювала, он ні одної немає клішні, все повідгризала. Тому я зараз знімаю і одягаю іншу вогняну морковку. Все ж таки треба трохи покидати нею. Так, є. Поїхали, вогняна морковка. Дає окуню дрозда. На вогняну морковку взяв такий хороший красавчик. Ну, я не скажу, що він дуже прям, прям хороший. Но, тем не менее, на вогняну морковочку красота. Муа! Біги. О, лапок дуже багато вже тут немає, половина вже зрізана. Але ж все ж таки вогняна морковка працює. У нас ще залишилось, до речі, чотири кольори. Ну, я чомусь думаю, що до кінця ми з ними не дойдемо. О.
Але все може бути. Да. Так, ну витягнув ще одного полосатого на вогняну морковку. Вогняна морковка, звісно, в шокі. І окунь, я вам скажу, в шокірованому стані. О, от вогняної морковки мало що гарного залишилось, тому я її зніму і підемо на інший колір. Хочу попробувати такого рачка поставити. В такому кольорі цікавому, фіолетовому. У, у мене на нього великі сподівання. Але зараз, можливо, ще не час. Знову, я ж скажу, що досить таки жарко і е, хижак потребує кислотних кольорів. Але питка не питка. Поїхали пробувати. Ні, друзі, не хоче фіолет. Тому я думаю, що інші темні кольори також воно не захоче. Я просто візьму лайм і лайм засажу. От такий. Він у мене саме краще відпрацював поки що. Тому я його і поставлю. Тому поїхали на лаймчик. І знаєте, що я думаю зараз зробити?
Ніхуя.
Ола, ось. Відпав, слава Богу, такий мелкий, що не набагато більше від приманочки. <laughs> Ось, зараз ще декілька разів кину е, лаймом і хочу навпаки збільшити вагу. Грамів так до двадцяти шести приблизно, двадцяти чотирьох. Тому, тому що е, хочеться закинути якомога далі, можливо, там щось буде сидіти крупніше. А там подивимось. Так, ну що ж, друзі, закінчив я свою сесію по Crazy Flapper два і п'ять дюйма різними кольорами. Що я вам скажу? На даній водоймі шартрес, лайм і вогняна морковка – це самий смак. Та я думаю, і на інших водоймах теж досить таки непогано воно працює.
О, тому рекомендую, гарна штука. Кислота, кислота ще буде працювати з місяць другий. От, ну вже як похолодає добре, тоді вже можна переходити на більш холодні кольори. Тому, друзі, от така у мене рибалочка. О, всім, кому понравилось, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.